Як утішати і не утішати тих, хто в горі. Ще одна глава з моєї книги, над якою я зараз працюю. Утіха – це процес внутрішній, глибинний. Утішеною людина може бути виключно зсередини. Дух Святий – утішитель. Згадайте, що й прийшов він на землю в найтяжчий для апостолів час, коли вони прощалися з Ісусом, до зустрічі у вічності. Утіха – це його юрисдикція, його територія і сфера впливу. Коли він промовляє до зраненого серця, то й дає силу прийняти ці слова. Він точно знає, яким покривалом обійняти, зігріти та зцілити душу. Його слова мають силу. Вони попадають в ціль. Тому найбільша надія для горюючої мами – це близьке, всеохоплююче, нерелігійне знайомство та спілкування з Духом Святим. А що ж робити, коли опиняєшся поруч з бідою іншої людини? І так хочеться підтримати. Найперше правило можна підглянути у друзів Йова, біблійний персонаж, який поховав в один день десять своїх дітей. З огляду на неймовірно тяжкі обставини, які спіткали цього праведного чоловіка, до нього прийшли друзі підтримати. Від побаченого болю і масштабу втрат їм відняло мову. Зауважте, все було добре, поки вони мовчали. Мовчання – золото. Нам треба вчитися мовчати, коли не знаємо, що говорити. Не думати, що мої слова дуже необхідні і потрібні стражденному. Краще промовчати. Мовчки бути поруч. Поки не запитують чи не попросять, не починати свою філософію. Нам ні за що не зрозуміти маму, яка бачила смерть дитини. А ще чомусь ми частенько думаємо, що нам обов'язково треба допомогти Богу розказати щось про нього зболеному серцю. Гарантую, Бог сам справиться. Не треба старатися пояснити, чому довелося пережити смерть. Бог все робить на добро, Бог бачить майбутнє, Бог вибирає сильних, Бог добрий, Бог понад сил не дає. Не треба захищати Бога, не треба цитувати Писання. Бог сам себе відкриє зраненій душі. І якщо ти почуєш від мами, чому Бог це допустив, чому моя дитина, чому я, чому так, то, будь ласка, знайди силу сказати «не знаю».
Не вдягай на себе костюм адвоката Бога. Зараз ти маєш бути адвокатом людині. Не треба утішати Богом. Людині це не під силу. Бог утішає собою. Дух Святий Утішитель. Людину варто утішати людиною, а Бог про себе скаже сам. Треба утішати собою. Я буду поруч, я буду стільки, скільки треба, я приготую смачненьке, буду щодня про тебе молитися, обіймаю тебе, люблю тебе. Візьми на себе відповідальність і допоможи практично. Давай щоранку разом гуляти, пити каву, писати листи один одному. Давай я посижу з твоїми дітьми. Це букет тобі. Бачила, у тебе парфуми скінчилися, ось тобі такі ж самі. Пам'ятаю, та сукня, що висіла на манекені, тобі сподобалась, тримай, якраз твій розмір залишився. Не кажи, якщо матимеш потребу, пиши, дзвони, звертайся. Гарантую, не напише. Постарайся побачити, відчути потребу. Хай Дух Святий утішає внутрішньо, а ти потурбуйся про зовнішнє. Розумію, що легше щодня засилати біблійні віршики чи цитати мудреців, але стань практичною утіхою, бо ми можемо утішити тільки ззовні. Наша людська утіха може торкнутися тільки через органи відчуття. Візьми піцу під дверима, я замовила твою улюблену. Не через смс людина відчуває утіху, а через практичну допомогу. І просто благаю, ніяких передбачень майбутнього, це теж не наша юрисдикція. Ми там не були, тому все буде добре та краще для дитини, зможеш краще зрозуміти інших, дуже суб'єктивне. Не акцентуйте на людині, ти справишся, ти сильна, ти змінишся на краще, будеш переможницею. Звідки ти знаєш? Немає тако, такої сили, яка б підняла смерть дитини. Ніякі мускули не допоможуть. А може, не хочу бути сильною, може, навпаки, хочу проявити слабкість. А що мені до моєї сили дитиноньку не повернути? А слова «зараз твоїй дитині краще, вона не мучиться в цьому злому світі» просто розбивають. А ви б хотіли, щоб сьогодні твоїй дитині стало так краще? Варто зрозуміти, що всі духовні відкриття та зміст трагедії людині допоможе осягнути Бог. Тільки Він здатен розповісти глибину, даючи силу прийняти її.
А наші навіть найправильніші, найсвятіші християнські кліше просто свідчать про те, що не вміємо ми співчувати, ні співпереживати. І нам легше вистрілити духовним висновком, ніж стати людським помічником. Не намагайтеся пояснити смерть. Людині це не під силу. Допоможіть жити поруч із смертю. До речі, робити вигляд, що нічого не трапилося, не допомагає. Ігнорувати і вдавати, ніби все, як і раніше, погана тактика. Допоможіть людині прожити трагедію по-людськи. Будьте поруч, якщо не фізично, то матеріально. Зробіть щось приємне. Ось ваша утіха, найдієвіший спосіб проявити свою участь. Не думайте, що мамі ангела треба обов'язково знати історії смертей інших людей. А от у тих троє померло, а от ті молилися і Бог зцілив. Ну добре, що ще діти в тебе є, бо от у тої це знущання, а не утіха. І прошу вас, ніколи, ніколи, ніколи не питайте, а у вас є ще діти? Як ніби хтось чи що ж може замінити ту дитину, яка померла. Із недоречних питань, а де ви поховали? Просто не розумію, для чого здоровомислячій людині знати цю інформацію. Людині потрібна людина. Свою духовність варто демонструвати в своєму домі, а не в чужому горі. Перестань думати про сакральне, а допоможи матеріально. Сподіваюся, вам стало зрозуміло, що коментар під скорботною фотографією – це не про утіху горюючому, це про вас. Все, обов'язок виконав, можна гортати стрічку далі. Найкращий коментар. Коментар. Надішліть мені в особисті ваш адрес, хочу надіслати вам квіти. Або скиньте номер картки, надішлю вам свої обійми. Під дописом у соцмережах про смерть Тімоша було сотні коментарів, і жоден не пам'ятаю, жоден не втішив. Читала чисто з поваги до того, хто пише, ставила сердечко і читала наступний коментар. Хоча ні, один все ж таки коментар пам'ятаю. Ці слова були надіслані мені особисто ще коли Тімоша був з нами, але вже згасав. Прошу звернути увагу, що відправник, напевно, думав, що то правильні слова, і вони крепко мене підбадьорюють. Не думай, що твій син буде лежати в чорній, холодній, темній могилі. Він буде на небесах з Господом. Скажу відверто, до цього повідомлення навіть ні разу про це не думала. Та ці слова <laughs> навіяли на мене моторошні роздуми. Утіха, але звучить так духовно. Далі буде.